Отже, комбінатори. Ми можемо комбінувати різні елементи за допомогою різних а, там, спеціальних символів, які, по суті, являються так званими комбінаторами. Коротко спочатку спробую пройтися по ним, а потім уже детально на прикладах показувати. Значить, перше, пробіл, якщо ви пишете, наприклад, один елемент, а потім другий елемент, а між ними пробіл, це значить, що а, в H T M L дереві мають бути другий всередині першого. Якщо кома, це значить, що ми просто два, двом селекторам призначаємо один і той самий стиль. Там двом елементам, двом, там, ну, коротше, да. А, ви можете просто написати будь-який селектор, потім поставити кому і написати ще один будь-який селектор, і вони просто будуть застосовуватися дво, для двох різних елементів. А така трикутна дужечка вправо а, каже, що це, це от наступний елемент має бути не просто там десь всередині а, дерева, а прямо от дочірнім елементом першого рівня для поточного там елемента, який знаходиться зліва цієї дужечки. Плюсик — це просто наступний сусід, тільдочка — всі наступні сусіди, і зірочку ми вже розглядали, що це будь-які елементи. А тепер на прикладах. Відкриваємо, наприклад, самий перший, самий популярний, дивимося, як воно виглядає. Якщо у нас є елемент div, і всередині div знаходиться елемент P, тоді він буде підсвічуватися ось таким границею і золотим кольором буде підсвічуватися. Якщо ж він не знаходиться всередині div, тоді він підсвічуватися не буде. Бачите? І тут нам не важливо, що ми можемо насправді ще один div додати. Ось так. І воно все одно буде працювати. Я натискаю Run, все одно воно працює. Тепер, значить, ми можемо зробити чуть інакше, сказати, що тільки ті P, які знаходяться от всередині, а, а теж, кстати, буде працювати. Давайте, може, замість div зробимо чисто якийсь там, наприклад, section. От. А, так от я пишу, от в мене P знаходиться в P дочірній елемент е, тегу section, але він все одно підсвічується. Чому? Тому що ми просто поставили пробіл. Але якщо ми замінимо пробіл на таку дужечку, тоді у нас це буде працювати виключно для а, тих абзаців, які у нас не знаходяться а, відразу всередині div, а десь там всередині. Ну, от ми бачимо, що тут також був використаний аналогічний span, тому у нас тільки один залишився. Ось оцей абзац у нас залишився, який знаходиться іще всередині div. Решта із них вже все. Отже, таким чином у нас вже є в кармані два варіанти, значить, що е, значить, P тільки всередині div, і P просто будь-де всередині div, неважливо, от беремо, давайте ще раз. А, оцей у нас, бачите, href або, а, ну так, хай буде він. Значить, а, тут неважливо, що чи карточка знаходиться всередині відразу там цьому, чи вона потім десь там, наприклад, ось тут ми можемо додати карточку, воно все одно буде а, стилізувати. Як бачите, і той, і другий він все одно його а, стилізує, неважливо, де воно в дереві. А ну, в браузері, до речі, ми, у нас є наглядно таке, наглядна можливість розгортати просто стрілочками ці елементи, бачити, що в чому знаходиться. Тут ми чітко розуміємо, що значить, ага, у нас оце у нас сусіди, потім всередині цих div знаходяться посилання, всередині цих посилань знаходяться карточки, всередині цих карточок є там, наприклад, заголовок і опис. От. І відповідно, що далі ми можемо завдяки цьому розумінню дерева, ми можемо спокійно використовувати пробіли для того, щоб а, вибирати якийсь конкретний елемент. Наступний тег у нас плюсик. Давайте глянемо плюсик. Я от, от, оце для X M L взагалі треба, ми його не будемо розглядати. Не забивати вам голову. А значить, плюсик працює наступним чином, що цей тег P має знаходитися відразу наступним елементом після div. Тобто ось у нас є div, і от після нього є P Donald Duck, і ми бачимо, що Donald Duck у нас підсвічується, а от сам текст у нас уже не підсвічується. І тут іще приходить додатково оцей а, символ тільди, який, якщо ми поставимо, тоді у нас вже всі наступні елементи, які знаходяться після цього div, будуть підсвічуватися. При цьому, якщо я додам, от, а давайте додам його після H, щоб він отак був, тобто цей вже не підсвічується, він знаходиться перед цим div, не дивлячись на те, що він знаходиться на тому ж самому рівні. От, тобто цей тільда відповідає за наступний вибір.
А, значить, в принципі, що? А, при цьому, до речі, якщо ви не ставите ніякого символу, тоді це значить, що у цього елемента має бути якась властивість. Давайте заліземо, от подивимося ще на наші приклади. У нас є, наприклад, а ми розібрали з вами, вже встигли, що у нас є, наприклад, з крапочкою це C S S клас, з решіткою це I D, там, з квадратними дужками це атрибут. Так от, ми можемо поставити одночасно все. Наприклад, сказати, що тут у нас буде I D такий-то, там I D, давайте напишу value. Потім у нас така клас карточка обов'язково, потім ще атрибут, не знаю, там щось, title, наприклад. От, всередині має знаходитися. І це, по суті, ми нафігачили дуже багато різних варіантів, але це все один селектор, ми вибираємо один атрибут, просто ми там зменшуємо йому якісь, коротше, більш точно вказуємо, який саме елемент. Тобто вибираємо його по якихось властивостях, які всередині нього знаходяться. Тобто виходить таке, що ми вибираємо тут обов'язково div, у якого є ідентифікатор I D value, у якого є клас card, тобто, типу, точка каже, що значить, у якого є клас, потім у якого ще є атрибут обов'язково title. Ну і словом, це треба ще постаратися понапихувати туди H T M L, який буде до цього підходити. От, як правило, там у вас є наступні формати. Тобто ви пишете якісь елементи його класу, або пишете один клас і потім другий клас. Наприклад, class bordered. Ну, тобто, типу, карточка, яка з а, границею, значить, з великою границею карточка, то вона буде, типу, у вас застосовуватися. Ну, можна навіть продемонструвати, що як це буде на практиці відбуватися. Наприклад, я натисну тут Publish, і ми візьмемо, а потім підемо сюди на сторіночку і спробуємо змінити якийсь елемент. Наприклад, я знаходжу карточку ось тут, другу карточку беру і вставляю туди клас Bordered. Таким чином, от у мене а, через пробіли в H T M L це написано, але без пробілів написано в C S S. І тоді в мене ця карточка має вже більшу, а, товстішу рамочку. Ну і давайте ще додам їй там червоний колір, наприклад. От. Таким чином ми взяли просто якийсь із всі, е, значить, е, якусь карточку, у якої ще додатково є отакий клас. І так їх можна комбінувати. Наприклад, тут я пишу, що от у мене є варіант а, тегу H п'ять, це, власне, заголовок оцього, цієї нашої карточки. Так от у нас є тег H п'ять, і у нього має бути ще властивість hover. А, тобто Типу властивість, що це при наведенні воно отак от відбувається. Це називається вже hover, це називається вже псевдокласом. І про псевдоклас ми будемо з вами а, спілкуватися в наступному відео, тому не пропадаємо. До зустрічі і успіхів у впровадженні цих цікавих речей.